Міністерство оборони Росії зробило офіційну заяву про захоплення міста Соледар Донецької області. Тим часом в українському оборонному відомстві це не підтверджують, визнаючи, що в населеному пункті тривають важкі бої. Про захоплення Соледара рфією повідомляють російські пропагандистські інформагентства. За їх словами, це стало можливо завдяки постійному вогневому ураженню противника авіацією, ракетними військами та артилерією. Також повідомляється, що під час захоплення міста підрозділи ВДВ окупантів здійснили прихований маневр, атакували позиції Києва, блокували місто з північного і південного боків. Загарбники вважають, що, контролюючи Соледар, їм вдасться взяти у котел українських захисників у Бахмуті. Заступниця міністра оборони України Ганна Маляр 13 січня повідомила, що ніч у Соледарі Донецької області була важкою. Українські захисники намагаються втримати оборону, тривають важкі бої.